Самозахист, а не ескалація. На тепер уже 13 держав дозволили Україні використовувати надану ними зброю для ураження цілей на території Росії. Переконав західних партнерів раптовий наступ росіян на північному сході Харківської області. Тепер Україна може використовувати комплекси «Patriot», щоби збивати літаки на територію РФ. Це зможе допомогти захистити Харків від руйнівних кабів.
Так само Нідерланди не обмежуватимуть застосування наданих ними винищувачів F-16. У Єврокомісії наголосили, згідно з міжнародними юридичними принципами і нормами, Україна має право захищатися від агресії, зокрема завдаючи ударів по військових об'єктах на території країни-нападниці. Докладніше розбираємося у цій темі. Петро Черник, військовий аналітик, полковник ЗСУ, долучається до нашого ефіру. Вітаємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Що ж, стосовно цієї новини про те, що Patriot можуть збивати повітряні цілі на території противника, єдине тепер у мене питання залишається, як захищати тепер Patriot? Чи не стануть вони цілями для ворожої авіації або артилерії?
Цілком можливо, а найбільший ворог Patriot – це їхній баражуючий боєприпас «Ланцет». Вони підняли його дальність до 70 кілометрів, трошки збільшили бойову частину. Він може перебувати у повітрі в режимі бойового чергування і самостійного автоматичного пошуку цілей у межах 6-7 годин, навіть до 8. І дійсно це направду є певна загроза. Але це боротьба інтелекту. Тобто хто швидше, якісніше зуміє обчислити іншу ціль, вийти на бойові рубежі, розгорнутися, завдати удару і втекти. У лютому місяці ми показали, що ця майстерність поки що на нашому боці. Однак я залишаюся палким прихильником того, що по-справжньому проблему кабів вирішить F-16.
І тоді ще стосовно Patriot, яка ваша думка стосовно цих блукаючих Patriot, про які час від часу пригадують, згадують?
Ну, це дуже корисна машина. Вона може збити практично все. Навіть є підтверджений варіант, що саме Patriot збили надвишкісну ракету Х-47М2 «Кінжал». Треба дочекатися, коли ця бойова робота насправді почнеться, щоб ми на основі емпіричного матеріалу могли згрупувати якийсь аналіз і дати глибоку експертну оцінку. Ми тільки на початку цього явища.
Пане Петре, а як ви вважаєте, наскільки от в цілому ускладниться здатність наших захисників планувати реалізовувати операції із залученням F-16, якщо врахувати, що політика різних країн, які нам надають ці F-16, вона різна. Там, до прикладу, Бельгія говорить, що її F-16 можна використовувати виключно на території України, виключно для захисту цілей на українській території. Нідерланди навпаки говорять, що, будь ласка, ми вам передали F-16, як хочете, їх і використовуйте.
Чи ну наскільки це ускладнить нашим захисникам, я не знаю, звітність чи що, яку вони будуть потім подавати, де вони, які, з якої країни літаки ці використовували? Чи ні? Чи це просто якби слова нам передадуть, а ми вже як захочемо, так і будемо їх використовувати?
Це лінійна робота, аби вже нарешті вони з'явилися. Хоча б одна ланка, хоча б одна ескадрилія. Ескадрилія – це 12 машин. Це дійсно саме той, що називається game changer, який може поламати хід війни і хід фронту. Все залежить, яке ракетобомбове навантаження нам дадуть. Ця машина може мати 105 одиниць у своїй комплектації. Дуже потрібні далекобійні ракети AGM-158 JASSM, котрі можуть заливати ударів аж до 900 кілометрів. З допомогою цих ракет аеродром у Енгельсі можна перетворити на попіл. На складах їх є більше, ніж 2000, не кажучи вже про те, що Крим може запалати як великодня свічка. Питання, щоб нарешті вони вже з'явилися, тому вже добрий рік часу толчемо цю воду в ступі.
Ну, звичайно.
Коли ми говоримо про далекобійну зброю, часто згадується така ракета, як «Томагавк». На вашу думку, чи з'явиться вона взагалі на полі бою в повномасштабній війні Росії проти України?
Це взагалі несерйозна розмова, тому що Томагавк запускається виключно із морських платформ типу Арлі Бьорк, ескадрний міноносець до 90 ракет, крейсери Тикондерога, 122 ракети, якщо я не помиляюся, і підводні ракетоносці класу Огайо, там, здається, всього 3 човна під це підстраховано, 156 ракет на борту, а також до 6 ракет можуть брати підводні човни типу Лос-Анджелес і типу Вірджинія. Сухопутна компонента за одним із договорів СНО давно скорочена, так само, як і авіаційна. Якщо ці ракети прилетять, то це означає, що США в повну силу вступили в війну.
Угу.
Цікаво.
Пане Петре, а щодо F-16 ще хотіла уточнити. Невже нам дійсно їх почали, от і точніше дозволили ними бити там, в тому числі по території Росії, після того, як Росія заявила про ледь не про відкриття нового фронту на Харківщині? Я просто до чого веду, враховуючи, що у нас фронт в цілому там понад 3000 кілометрів, то ну якісь там ще 20 кілометрів, це ж ну не можна говорити, що величезний фронт. Плюс до всього, багато військових аналітиків говорили, що у Росії просто банально не вистачить ресурсів для того, щоб ще й на Харківщині відкривати новий фронт. Ви згодні з тим, що от наступ на Харківщині став поштовхом до того, щоб дозволили F-16 використовувати вже будь-де?
Так, згоден у тому числі. Ми ж маємо розуміти, що харківська операція носить глобальний геополітичний характер. Путін показує, що він щось може нам напередодні саміту у Швейцарії. Йому треба добиватися якогось результату, і це як контрвідповідь, що дозволило бити по території їхньої зброї. Але є ще один нюанс, що, на мій погляд, стало черговим кроком у розмивання страхів перед Путіном. Це удар по загоризонтних РЛС «Воронеж-М».
в нашими безпілотними системами, а це ніщо інше, як удар престижу, тому що це озброєння, котре допомагає засікати пуск балістичних ракет із тих самих згадуваних підводних човнів типу Огайо чи із континенту, ракета «Мінітмен» і йде ядерний апокаліпсис. Тобто ми, спровокувавши такий удар, показали, що ядерний апокаліпсис ніщо інше, як блеф на цю хвилину. Я жодним чином не стверджую, що його не буде, бо його не буде. Від божевільних можна чекати чого завгодно. Але те, що Росія проковтнула цей стратегічний ляпас, а це стратегічний ляпас, лишилося ударити тільки, скажімо, установку РС-24, щоб повністю розвіяти міф про якусь ядерну спроможність Російської Федерації.
Угу. Пане Петре, ось буквально нещодавно стала відома інформація в ЗМІ прочитали про те, що в Україну прибув перший інструктор по F-16 з Греції. Бо, власне, Греція заявляє, що має величезний досвід в оперативному використанні винищувачів F-16. На вашу думку, скільки в цілому може прибути в Україну таких інструкторів? Вони будуть виключно з однієї якоїсь країни, до прикладу, з Греції, як приїхав, чи це будуть інструктори з різних країн? І скільки їх в цілому може бути?
Та немає значення, скільки їх буде. 1, 2, 10, 20, 30, 40, сотня, дві роти. Не важить. Важливо, щоб вони були і щоб вони почали свою роботу в частині, що стосується дуже складного процесу підготовки літака до бою. Щоб ми розуміли, сам бій – це менше, ніж 20%, 15, навіть 10. 90% – це підготовка літака. Тому що без ракетобомбового навантаження це шматок заліза, який нічого не важить, тільки зброя до нього важить. А з огляду на те, що 105 показників зброї, ми про це вже казали, то навіть спеціалісти діляться на категорії, котрі працюють із зброєю класу повітря, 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 поверхня, бомби, касетні бомби, лазерні бомби і тому подібне. Це, направду, дуже складний технологічний процес. Зарядити гармату F-16 М61А1 «Вулкан» – це ціла технологічна або навіть інженерна процедура.
Даруйте, не можу не уточнити, буквально невеличке уточнення з приводу ось цих інструкторів. Дивіться, у нас же ж і пілоти вчаться за кордоном, і механіки вчаться за кордоном для того, щоб обслуговувати ці F-16. Ці інспектори закордонні, вони будуть тут інспектувати, не знаю, місця, де будуть дислокуватися літаки F-16, чи вони ще хочуть, не знаю, навчити наших пілотів безпосередньо на нашій території управлінню F-16? Яка їхня ціль?
В тому числі, навчання забагато не буває, то кожна крихта інформації, яку поділяться наші союзники, є безцінною, але є ще один нюанс. Це ще і дипломатичний крок, знову ж таки, продовження розмивання страху перед Путіном. Тому що ці інструктори, котрі прибудуть, це 100% військовослужбовці країн НАТО. Путін дер на собі сорочку безліч разів разом із своїми пропагандистами, що якщо ступить нога натівського солдата на території, вони влаштують щось таке, чого ми собі уявити не можемо. В цій частині заострю увагу всього на одному. Крім зброї масового ураження, жодних аргументів і козирів наш ворог у рукавах більш не має.
От, власне кажучи, влаштувати щось неймовірне. Чи очікувати чергового загострення або чогось екстраординарного, що було б покликане зірвати поїздку українського президента на саміт миру до Швейцарії напередодні?
Ну, екстраординарного я нічого не можу побачити. Все, що можна спрогнозувати, лягає в аналітичні конструкції. Чи можуть умовно, бо у Білорусі сконцентрували десь у межах до двох ескадрилів Мі-8. Мі-8 може брати на борт до 30 десантників і на дуже низьких висотах 10-15 метрів спробувати умовно організувати десантування на якийсь залізничний вузол углиб нашої території, 10 гелікоптерів, 300 людей. Ну, це таке майже батальйон, чи це потужна сила? Потужна, це, звичайно, смертники. От щось такого типу можуть зробити.
Угу.
Ми трошки підзабули про Запорізьку атомну електростанцію.
Так.
Може, там влаштують якийсь артилерійський прецедент, бо підірвати кожух можна тільки або з допомогою сотень тонн вибухівки, або малий тактичний ядерний заряд. А от розташувати снаряди на кожусі, підірвати і сказати, що це українці, цілком можливо. І от такого характеру дії вони ще можуть зробити. Але ще раз, новизни ніякої не буде. Все це вони робили, чи умовно продовжити те, що називається танці навколо Фіцо. Вони мають ні не меншу сумнів, що вони в нього стріляли, і спробувати зробити якусь провокацію стосовно європейського істеблішменту вони можуть. Петарда у дуду летіла, не долетіла. Але ж сказати, що в них є щось таке екстраординарне, нове, чого ми могли не побачити некоректно за більше ніж 2 роки бойових дій, вони вичерпали свою інтелектуальну спроможність.
І наостанок запитаю, на вашу думку, ось це вікно можливостей, яке було для російської армії, щоб покращити свої позиції в цій війні або заглибитися і прорвати наші лінії оборони, воно вже минуло?
Ні, ще не минуло. Десь ми зараз перебуваємо посередині. Що я вкладаю в розуміння посередині? Бо вони оголосили про створення 14 нових загальновійськових дивізій, 16 нових механізованих бригад і 2 загальновійськових армій, чисельністю до 300 тисяч особового складу. І, в принципі, можуть це все наростити, бо мобілізаційний ресурс складає в межах до 3 мільйонів. Але є нюанс, вони поки що не відважуються переходити за планку щомісячної мобілізації у межах 30 тисяч особового складу. А в травні ми поставили абсолютний рекорд, майже 39 тисяч винищено московитів. Це дуже серйозно. От якщо вони відважаться на підняття мобілізаційних показників до 40-50 тисяч на місяць, то і зроблять це дуже швидко, а це треба вже робити на вчора, не сьогодні, а на вчора. І до осені, якщо наростять цю компоненту, то ще якесь оперативне вікно, особливо у боротьбі за вихід на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини, у них може бути. Ми десь у відносному паритеті. Хоча я вважаю особисто, що в циклі цієї сухої погоди цей паритет конче буде зміщений. Питання лише на чию користь, на нашу чи на їх.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші думки і роз'яснення. Нагадуємо, що з нами на прямому зв'язку був Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Обговорювали от поточну ситуацію на фронті, можливий гіпотетичний майбутній прорив, як буде до цього готуватися Російська Федерація, як використовує своє так зване вікно можливостей і як будемо використовувати ті літаки, які мають от-от надію.